Нещодавно новеньку автівку отримали медики Линовицької громади. Вона, кажуть, більша за попередні та сучасніша.
На чому їздили? Їздили на УАЗах, потім Пежо, потім дали нам Фіат, а це знову Пежо, тільки в кращому стані.
За словами медиків громади, сьогодні вони найбільше отримують викликів від жителів Линовиці, а загалом обслуговують понад 10 сіл. Виклик швидкої здійснюється на екстрений номер 103.
Робоча книжечка наша. Це ми працюємо постійно і з цим планшетом. Виклики приходять сюди, от, приходить такий дзвоночок, музика грає, і ми приймаємо. Ми виклик повинні прийняти зразу, тільки приходить. І на протязі 3-4 хвилин ми повинні виїхати на виклик.
Працює Линовицький пункт екстреної медичної допомоги цілодобово. У разі виникнення нагальних питань за допомогою звертаються до голови селищної ради Віталія Нестерка.
У нас тут стояли старенькі, дуже, дуже такі вже старі-старі двері, що вони могли випасти зовсім. Попросила, будь ласка, двері встановили за кошти ОТГ. Також тут крилечко було розвалене, ну, дуже старе, понятно, що вже ж будівля не нова. От, зробили крилечко. А потім рішили ж, на крилечко буде водички шкапати. Так рішили зробити оце ще й поднавіс. Це все зробила громада.
Відтак не лише жителі ТГ якісно отримують медичну допомогу, а й самі медпрацівники мають можливість безперешкодно працювати.